Очевидно, що парламент дуже часто почав давати збої. Очевидно, що у монобільшості величезна проблема з голосами. Очевидно, що без підтримки, як ви їх називають партнери, а в народі ми їх називаємо О П З Ж, вони не зможуть прийняти жоден закон. Очевидно, що е, минулого разу засідання було відмінено не тому, що треба було якийсь звіт для Сенату зробити. Це якась дурня, яку, чесно говорячи, не зрозуміло, навіщо придумали, або там хтось поїхав щось там інспектувати. Ні, тому що не було голосів. В парламенті є проблема, вона називається брак голосів, причому брак голосів монобільшості. Тобто, умовно, якщо коли ми говоримо про звернення, да, до про засудження виборів в Р Ф, ну там було двісті вісімдесят три голоси навіть вчора. А от як тільки треба якийсь шкурняк, навіть там мій улюблений приклад, коли Татарову і всім іншим чудовим цим людям в О П треба було провести свій законопроект про БЕБ, як вони не старалися, як не погрожували депутатам, як не скасовували відрядження, але двісті двадцять два на табло – це максимум, що вони змогли отримати. І це, знову ж таки, показник їх нездатності зараз вже мобілізувати голоси. Всі народні депутати коаліції і от цих партнерів добровільно, самостійно, повністю усвідомлюючи, що вони роблять, передали всі свої повноваження в О П. Ну, тобто це у них не забирало, вони це, це зробили самі. Навіщо, не розумію, але самі. А потім, коли О П забрала все, весь політичний вплив, всі кадрові призначення, слухайте, вони навіть призначають, коли буде засідання парламенту або кого випускати за кордон або ні, а зв'язок між Офісом президента і Радою, він став, ну, не те, що відсутній, він односторонній. Тобто вони дають команду і ті виконують. І, звичайно, це почало вже давати всі ці збої, про які ми говорили на початку. Офіс президента вирішує, коли буде фракція. Офіс президента вирішує будь-яке кадрове питання. Будь-яке. У нас була ситуація достатньо, ну, така показова, коли звільнилися фонд держмайна, слуги народу почали збирати серед себе підписи на одного колегу, це голова економічного комітету, як, ну, їх пропозиція як кандидат на фонд держмайна. Через десь годину ну, керівництво фракції отримало дуже неприємний дзвінок від Офісу президента, що хлопці, ви там не забувайте, ну, своє місце і давайте підписи, прибрали і викинули у смітник. Все, і нікуди воно не пішло. В Офісі президента сидить Татаров, я не буду навіть витрачати час пояснювати, чому це погано. І Ростік Шурма, головний економіст і все таке інше. Фігурантом, що там у нас НАБУ, НАЗК і Людина, яка тільки займається тим, що доїть вони там Енергоатом разом з компанією. Ну все, ну типу, і от ці люди будуть е, під час війни вирішувати багато питань, до яких, ну, типу, не те, що там є корупція, чи там є якийсь політичний підтекст. Просто, ну, вони не здатні на них знайти правильну відповідь або не розуміють, чому це важливо.